З яким зусиллям тисне прес для того, щоб е, видушити олію з соняшника? Е, дивіться, якщо ми говоримо за виробництво, е, типу ми виготовляємо приблизно дві тисячі тонн на місяць, і там не преса такі, як знаєте, що е, давлять зверху на соняшник і з нього витікає олія. Там зовсім інше. Там шнекові преса, це означає, що вони, ну, якщо простою мовою, вони виглядають як м'ясорубка. Ви просто закидаєте туди соняшник і е, крутите, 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 і шнек його вичавлює, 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 вичавлює. Там нема сили зверху, яка давить на неї. Є якісь технічні характеристики, якщо дуже цікаво, я завтра наберу технолога, і він е, зможе подивитися конкретно по пресові, що, що там пишуть. Якщо говорити про це, ми говоримо за гарячий віджим. Якщо говорити за холодний віджим, за крафтову олію, яку ми плануємо запустити і виробляти десь до кінця місяця або в початку лютого, то ми вже спілкувалися з виробниками пресів і дізналися таку інформацію, що приблизно тридцять тонн достатньо, щоб почало витікати масло, ну, олія з соняшника. Якщо давати більше, вон, нема такого, знаєте, що чим більша вага, тим швидше буде витікати олія. Ми хочемо взяти взагалі стотонний прес для того, щоб, ну, давайте чуть пізніше розкажу в кінці для чого. Тобто, якщо ви, наприклад, на соняшник візьмете, засипете туди два кілограми олії, два кілограми лущеного соняшника, тобто ядра, ви з нього видушите в середньому, я думаю, ну, не більше тридцяти відсотків. І ви не можете, знаєте, от так як на заводі, що закинули і відразу олія потекла. Ні. Ви починаєте душити, і соняшник, ядро починає віддавати олію. Але е, соняшник засипається там в спеціальний мішечок, кладеться в спеціальну бочку, капролінова, якщо я не помиляюся, вона так називається. Вона витримує навантаження, е, і е, ви не можете відразу дати сто тонн, бо воно просто порве е, той мішечок, в якому знаходиться ядро соняшника, і заб'є всі сопла по цьому, е, по цій бочці капроліновій. Тому потрібно потихеньку, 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 тобто більше тридцяти-сорока тонн, в принципі, взагалі не потрібно для того, щоб почати душити соняшник. А для чого потрібно сто тонн? Для того, щоб почати душити тверді культури. Наскільки мені пояснили, це можна ем, кісточка, ем, виноградну кісточку душити і там ще якісь культури. Тому ми, в принципі, беремо на перспективу відразу сто тонн, щоб якщо ми захочемо не тільки соняшникову олію крафтову робити, а робити ще якісь інші олії, то ми будемо використовувати один прес, а не там напічками. А в майбутньому подивимося, якщо в нас ми, ну, якщо людям сподобається наша крафтова олія і будуть багато замовлень, звичайно, ми будемо розширятися, робити більший цех, більші ставки.